Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити вас приготувати дуже смачну закуску «Чудо капуста». Ось такий вигляд вона має, вона такими шматочками. Якщо вам цікаво, як я замаринувала таку капусту, дивіться моє відео. Для приготування такої смачної закуски «Чудо капусти» нам потрібно два кілограма білокочанної капусти. Я спочатку ось розрізала, а далі я покажу, як правильно нарізати капусту для такої закуски. Також нам потрібно два середніх буряка і дві середні морквини. От я взяла два, три таких невеличких буряка, і в мене одна велика морквина, тому я її взяла одну. вісім зубчиків часника. Також нам потрібно зварити маринад. Для маринаду нам потрібно, в кастрюлю ми налили півтора літра води, додаємо дві столові ложки солі, два ось таких стакани цукру. Я зважила, це тут чотириста грам цукру, один стакан олії двісті мілілітрів. Наш розсол повинен закипіти, і в кінці ми додамо пів стакана оцту. Оцет я наливаю в цей же стакан. Коли закипить наш розсол, ми налємо туди оцту. За рецептом буряк і моркву потрібно нарізати кружальцями. Але я думаю, що буде цікавіше, якщо ми натремо нашу моркву і наш буряк ось на такі терки для корейської моркви. Ось такими пластинками. Приготували моркву і буряк, далі починаємо нарізати нашу капусту. Ми вже наполовину розрізали нашу капусту, а взагалі нам треба капусту розрізати на вісім частин. І нарізаємо подібними пластинами.
Таку частину від капусти потрібно вирізати. Ось нарізали такими шматочками і далі починаємо закладати в посудину. Беремо будь-яку посудину, можна взяти кастрюлю, лотки. У мене ось таке відерко. Мені зручно. На низ трохи насипаємо моркви і буряка. Далі викладаємо нашу капусту. Якщо виявилося, що такі великі листки попадаються, також можна їх перерізати. Між шарами також розрізаємо ось наш часник і викладаємо між шарами часник. Також перекладаємо часником, морквою, буряком і додаємо ще нашу капусту. Закладаємо дуже щільно. І продовжуємо нарізати другу частину нашої капусти. Доверху заклали ми капустою. Нагадую, що тут два кілограма капусти. І далі знову ж викладаємо наш буряк із морквою. Тим часом закипів наш маринад. Виключаємо вогонь і виливаємо пів стакана оцту. Ретельно розмішуємо наш маринад, тому що ми тільки що додали оцту, і поступово заливаємо наш маринад до капусти.
Залили маринадом, і нам потрібно поставити нашу капусту під гніт. Маринаду не до верха, тому що капуста трохи випустить свій сік і присяде трохи. Отже, ми ставимо гніт і ось таку баночку з помідорами. До речі, на моєму каналі є дуже смачний рецепт консервування помідор. Це солоденькі помідори і дуже смачні. Скористайтеся цим рецептом обов'язково. В такому стані під гнітом постоїть наша капуста одну добу. Далі ми її закриємо кришечкою і поставимо в холодне місце. Охолола наша капуста. В попередньому кадрі я вам показувала, як я ставила гніт і на гніт ставила банку із томатами. Але цю банку потрібно було зняти через десять хвилин, тому що виділила капуста сік. Але саму тарілку, як гніт, я залишила до повного охолодження капусти. Ось капуста наша охолола. Подивіться, який вигляд вона має. Ось капуста, морква наша, буряк. Також достатньо ми маємо маринаду. На цьому етапі нам потрібно закрити нашу капусту кришкою і винести нашу капусту в холодне місце або ж поставити в холодильник. Через п'ять днів ви можете куштувати цю капусту, але, можливо, вам сподобається її смак і раніше, тому потрібно спробувати. Це дуже смачно. Також на моєму каналі є інший рецепт капуста по-мексиканськи. По такому ж принципу вона також дуже смачна. Спробуйте і її приготувати. А якщо сподобався вам цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.